Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у суспільстві літає така думка, що діти можновладців та депутатів повинні йти на війну в окопчик. Цим питанням дуже обурений міський голова Львова Андрій Садовий. Я його повністю підтримую з цього питання і вважаю, що тільки діточки холопів винні йти в окопчик. Їхнім діточкам треба йти на пляж у Монако та різати лижню у швейцарських Альпах. Все. Іншого не дано. Ну, давайте послухаємо, що каже Андрій Садовий.
Де діти?
Так.
Ну, дивіться, старші вчаться,
Я думав, вони на Бахмутському напрямку.
менший вчиться в школі, потім Йосип вчиться в профтехучилищі. Зараз таке модне слово є. Раніше інсталятор.
Так інші теж вчилися на інсталяторів, таких щось в армію призвали, і ТЦК на вулиці хапали та в буси засовувала і везли на передову.
Знаєте, що таке інсталятор?
Певно, митець, який створює якісь інсталяції.
Це називається сантехнік.
А.
Так всі сантехніки зараз на позиціях, на передовій, у штурмових бригадах.
От він пішов, наприклад, йому так захотілося після школи, там, після 8 класу, чи зараз після 9-го, отримати робочу спеціальність. Михайло, Тадей і Іван отримують освіту не у Львові,
Не у Львові. А де ж вони отримують освіту? У Києві. Чи, мабуть, у Донецькій області десь.
але якщо прийде час, вони всі вертаються.
Прийде час. Час ще не прийшов. Для всіх українців час вже прийшов іти вітчизну захищати, а для їхніх діточок ще час не прийшов. Треба ще зачекати. Вже 3 рочки війна, але почекаємо. Це він, мабуть, навчився у Арсенія, який каже, мене не кличуть. Треба, щоб закликали. У Яценюка, да.
Скільки в нас військо треба йти з 25 років, всі вони підуть, ніхто нікуди не буде там десь кудись ховатися, а навіщо?
Вік ще не прийшов, вони ховатися не будуть. Коли 25 років виконається, одразу підуть на фронт, в любу бригаду. Так зачекай, Андрюшка, вони ж не використають можливість Міністерства оборони, свій шанс, зараз шанс є, підписати контракт з ЗСУ, от же ж казали у рекламі.
Зачекай, не перемотуй. Я хочу розказати тобі інформацію, яка допоможе з'їхати від батьків. 0%. Саме стільки ти переплатиш за кредит для купівлі свого власного житла. Але є одна умова. Це нова можливість для 18-24-річних українців, які готові підписати контракт зі Збройними силами України. Як це працює? Як машина. Це реальний шанс отримати власне житло. Залишай заявку на сайті 1824 Army.gov.ua.
Не втрачай свій шанс. Треба на передову, підписав контрактик і кредитик безкоштовний дадуть під 0% на квартирку. У них ж грошенят нема, вони ж молоді хлопці.
Треба заробляти якось. А тут такі можливості відкриваються після контракту ЗСУ.
Просто чомусь вважають, що всі мої діти ще зі школи вже мають служити війську. Ну, я не знаю, чи це правильно є.
Та, звісно, неправильно, тільки холопи мають вступити у військо. Ото сантехніки, будівельники, інші там спеціальності, айтішники, їх усіх холопів, от яких на вулиці наші побратими з ТЦК ловлять та відправляють туди до окопу. Ото правильно. А то є неправильно, ти що, твої діти? Звісно, не повинні вони служити. Вони за кордоном повинні навчатися. А потім до Монако купатися і взимку кричати «Слава, слава, смарагдовому Володічки слава» у швейцарських Альпах. От то їх професія. Тим паче польський кордон поруч, до Донеччини 500 кілометрів, а до Польщі всього 100. Що, <laughs> навіщо стільки їхати? Ну а де ж зараз перебувають діточки? Як повідомляють ЗМІ, ще у 2023 році старший син, 23-річний Іван Павло, закінчив бізнес-школу Ноттінгем у Британії. Ой, як добренько, на англійській мовці вже розмовляє. Виконує завдання нашого смарагдового лідера, де вивчав маркетинг. Маркетологи нам потрібні для відбудови, буде рекламувати країнку. Також у Садового є 21-річний Тадей Лука. Ух, які у всіх імена та прізвища. Тадей Лука. Самурай Іосип, хто там ще? Іван Павло. Скільки облич у Садового? А ще 19-річний Михайло, 17-річний Іосип та 14-річний Антоній. Слухайте, ціле відділення можна створити у армії. Ти дивись, підрозділ. Скільки їх? 5 чоловіків. Ну не на часі, немає зараз у них часу воювати. Вони не вивчають маркетинг у Британії. Холопів зараз вистачає. Ну що ці 5 чоловіків вирішать? Нічого, то тим паче двоє неповнолітніх. Хоча за новою військовою програмою вони можуть у шкілах дрони збирати. А ці троє вже підписати контракт 18-24 з ЗСУ. Але це жарт. Нехай навчаються на маркетинг у Англії. Садовий, тримайся, повна підтримка. Тільки холопи зобов'язані своїми душами цьому режиму. Ну, як кажуть, земля багатим, батьківщина бідним. Давайте до переможки. Вовчик понад усе.